Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Мене знову звати Владислав, і ми продовжуємо грати Deep Rock Galactic Survival. Минулий раз ми намагалися пройти цей контракт Авангард. <laughs> Я його не пройшов, то що було складно.
Working all day, drinking all night.
І зараз спробую ще раз. Зброю буду підбирати Жукошокер,
Disregard any weapons and just get the job done.
Болтомет, чи як він там, Болтостріл? Я не пам'ятаю, як його. Жукошокер берем.
I want that bug sapper.
Він у нас вкачаний, він нормально навалює, це прям 100%. Що там тепер? От, болтомет.
Can't say no to a crossbow.
Болтомет треба теж вкачати обов'язково, то що це топова зброя.
Time to bring the boomerang.
Давай бумеранг. Бумеранг, звісно, не настільки топовий, але він теж непоганий.
Ugh, never felt better.
Перві рівні, як я пам'ятаю, тут все, в принципі, просто.
Gotta have it.
Досить просто. А от далі буде вже складніше. Ну, маячка постачання. Блін, це ж точно, це ж... Тут центр керування п'яний. Тут дуже важко буде сюди лізти.
I want it.
Ще й копаю довго, капець. Муха, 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 муха. Чекай, муха. Так, окей. Сюди я ще повернусь.
Dogs don't die easily.
Зараз пробіжусь, там позбираю і я повернусь.
Right.
Так, проходимо, проходимо. Жуки, забираємо жуків.
Shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Забираємо жуків, я сказав. Забираємо ресурси.
Feels rare.
Шкода, давай. Блін, ще б крити б, може, розкачати було б непогано.
Feels right.
Прям дуже було б непогано. Крити розкачать. Я не знаю, як мені забрати дроп насправді. Може, коли елітка вилізе. То що зараз прям з цим, ну, дуже великі
I'll take this one.
Half done.
проблеми.
Doing good, Manor.
Took out a loot bug.
Я і так ще й бігаю дуже повільно.
Dwarves don't die.
Ой, скільки там досвіду.
Shoot it in the face.
Його би зібрати було б непогано.
I'll take this one.
Шкода, давай.
Шкода.
Oh, this is it.
Ой-ой-ой-ой-ой, скільки. О, швидкість руху давай трохи.
I'm gonna go with this.
Вилізли елітки.
Looks beautiful, like me.
Тоді треба бігти за дропом 100%. А то зараз ще буде таке, що дроп <laughs> не встигну забрати.
This one suits me best. I die a little inside every time I have to pick up.
Тому прийдеться бігти. Все, стоїм, стоїм, стоїм. Стоїм трошки тут. І будемо зараз по колу їх трохи вести.
See you later! Don't mind if I do.
Перезарядка. Ой, ну це ж я їх скину прямо на се. Дроп на них скину.
Ooh.
А, точно, там же ж центр керування п'яний.
You don't see these every day.
Нітровий порошок. Ура! Оце прям ура. Це прям кайф.
Oh, yeah. Overclock.
О, воно. Ну це вже, короче, успіх.
Go! Meet your maker, Crate.
Це по-любому успіх буде. Швидкострільність. Ні, давай просто розкачувати.
Lock it in.
Давай просто розкачувати, то що це прям надо.
Dibs. Let's show them some pie.
Надо, надо. Елітки пішли. Шкода, шкода на все, шкода електрика. Шкода електрика.
I already feel stronger. Gimme, gimme, gimme.
Шкода. Снаряди властиві зіштовхувати, плюс шкода.
Put a bit of extra kick in it.
А давай. А давай.
Gotta have it.
Сюда. Плюс один струмінь сюда.
Overclock, my favorite type of clock.
Удача сюда.
Ooh-wee, not too shabby.
Ой, скільки тут досвіду. Ладно, <laughs> забігаємо, забігаємо. Не буду ризикувати. Так, перший поверх прям кайфово був.
Cowabunga.
А от далі.
I want another go.
Нітру я збираю. Мені крити потрібні.
It's mine.
Копання трошки я візьму.
Next.
Межі збору крити.
I rarely go for this one.
Крити мені потрібні. На критах я буду щось так відчуваю, тільки виживати. Все ж таки крити, наскільки крит шкода 190, ну, це немало.
It's quiet.
Це дуже немало.
Almost too quiet.
То мені воно потрібно. Знову гриби. А, ні, там були квіти. Ну, все одно гриби ці срані.
Fuck down.
Не люблю гриби.
This one suits me best.
Шкода, так. Мені треба що? Болтометр скачать. Він нормально так навалює. І жукошокер. І я тоді начебто з пустими левелами качав. Може зараз менше пустих брати. Ой. Ой-ой-ой.
І, може, ти вибухнеш? Ладно.
Not too shabby.
Ого. Ну все, зараз соточка критів.
Just what the doctor ordered.
І пофігу. І буду розвалювати все і вся. Давай, давай. Скину, не скину. Ну, зараз будемо пробувати. Ой, догнав боляче. Ні, не скину, думаю. Думаю, не скину.
This is perfect for my build. Swallow this.
Хоча, почекайте, я скидую. Я скидую, я скидую.
This makes my whole life better.
Уху-ху-ху, швидкість легендарка.
Say hello to my little friend.
Воно. Ну, на критах я просто розвалюю.
Legendary upgrade.
Струмінь +1.
How can I not? Power of my kin courses through me.
А давай. Спробуємо зараз всіх гуліків побити. Ну, ті бухи там в центрі керування, це вже прям чутно по їхнім реплікам. От тут проходимо, тут проходимо. Гулік десь один ще сюди побіг.
Hell yeah!
Давай отак. Бумеранг він мені вже качати не сильно потрібен, мені він потрібен був тільки для того, щоб досвід збирати. Гулік, ну здохни. Оце відро я, може, і зря взяв. О, і ще цей небитий гулік.
Yeah!
Нарешті.
We got the hoarder!
Нітра... Шкода від електрики.
We legendary!
Давай.
I knew today was
Хоча тут, може б, навіть нітра була б класна. Може б тут навіть була б нітра. О, була б класна, так як я бачив там ще нітру.
I'm a better dwarf than yesterday.
Гуліка треба вбити. Я не знаю, я елітки, напевно, швидше вб'ю, ніж гуліків. Усіх. Ну, я спробую.
Hell yeah!
Перезарядка давай.
Yeah!
Мінус гулік.
We got the hoarder!
Швидкострільність.
Oh yeah!
Беру.
Now we're talking!
30%. Давай, болтомет, болтомет в гуліка. В гуліка. Є.
We got it! Huzzah!
І крит шкода беру.
I'm a new dwarf!
Удачу я беру. Тікаємо, тікаємо від еліток, тому що вони вон розсипаються.
I got it!
Грибочки треба на шляху буде зібрати.
Meet your maker, Crate!
Так, ось буде два мої грибочка. І треба десь внизу ще гуліків шукати.
You're cute, but
Де гуліки? Блін, капець, де вони заховалися? Було ж іще двоє.
What's that beeping sound?
Чи не двоє?
There's a beeping sound, Miner.
Ще один.
That's probably not good.
Ладно, побігли. Шукаємо гуліка. Ящики, то, що мені не достануться з еліток, то пофігу.
Come and get me, you disgusting bug!
А оцього гуліка знайти — це вже принципове діло. Плюс цю нітру забрати.
The time is up, creep!
А ось він сидить.
Yoink!
Накопичення, давай. Нітру цю я забираю.
Nitra!
Тут же ж я ж забрав.
Stubby legs to use, Miner.
Давай, де він?
Die!
Наверху. О! Все.
Minerals secured.
Швидкість перезарядки?
Oh yeah, now we're talking.
А давай. Так. Ну що, тут розвалюємо зараз. Я думаю, тут взагалі без проблем розвалимо.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Ймовірність крита 111, нормально. Нітру ще можна буде підзбирати і довести крит до 200.
Let's show them some pain.
Якщо доведемо до 200, це буде топово.
Gotta have that legendary.
Ай, боляче.
That's all you got, you slippery shit.
От тут отак. Проходимо.
That hit the spot.
Досвід. Ну, блін, скільки досвіду валяється.
This one suits me best.
Ай-яй-яй-яй-яй. Проходимо, проходимо.
I zoned out for a moment.
Все.
Let me just, Oh, great, you're closer to your target.
Магніта так не вистачає, хоча б половинки. Тебе підхиляємо.
I'm ready to get hurt again. I've been dreaming of something like this.
Беремо швидкострільність, беремо крит шкоду, беремо.
I just became a better dwarf.
І йдемо далі. Нітру не витрачаємо.
Get the bloody job done, Miner. We're all counting on you up here.
Нітру витрачати тут тупо.
Yes, sir.
Прям максимально тупо.
Let's get the job done.
Квіти. О, квіти — це добре. Квіти — це мені подобається. Так, вриватися на них поки ще рано. Я ще їх не пробиваю, так? Блін, мені про зброю розкачати. А то я щось зброю все ніяк не розкачаю. Ну, того що я в магазині не затарююсь.
Bingo!
Того і не можу розкачати зброю. А це проблема того, що мені потрібна нітра. Може, в наступному магазині трошки все ж таки затариться.
I die a little inside every time I have to take out a
Ну, мені на болтомет потрібен 18 level. Щоб він розвалював. Прям неймовірно потрібен.
loot bug looted.
Так, жуків забираємо.
Found some nitro.
Тут проходимо. Маяк постачання далі йде.
This works.
Чудово. Квіточку я заберу. Чи я встигну? Ой, я можу встигнути. Я можу встигнути.
Meet your maker, creep.
Нормально.
Swallow this! Go to hell! Dwarfs don't die easily!
Перекидка. От тебе.
I want it! I'm clocking it to 11!
Сюди. Нормально, встигаю, встигаю. Кайфово. Дайте сквяк, дайте сквяк. Перезарядка на все.
I rarely go for this noise.
Давай перезарядка на все. Дайте сквяк. Посівник глибинника, ну беру.
Smart pick!
Теж непогана штука. От тут, я не знаю, вийду, не вийду. Уже шкоду отримав. Ладно, не хочу там виходить. Квіточка, до речі, остання. На всякий випадок хочу взяти. Я не впевнений, чи я нітру всю зібрав на цьому левелі.
Jade is here!
А там зліва щось було, можливо.
Don't die easily! Might as well.
Перезарядка на все. Бумеранг качати я не сильно хочу.
Your history!
Ой, ну золото явно я не все зібрав.
Shoot it in the face!
Так. Золото є. Відхил є.
Never felt better.
Квіточка вже мені не потрібна. Ну, а там може бути нітра. Блін, ну туди б сходить би. Я не знаю, чи я себе там в пастку не заганю. Крит шкода плюс 50%.
Yoink!
Надо взять. Легендарка. Надо взять. Ой, скільки досвіду. Муха, муха літає. Муха — це неприємно, вона мене може в пастку загнати тут. Ладно, я швидко біжу.
This is perfect for my build.
То просто перевірю, чи тут немає нітри. Немає. Оцих жуків забираю і ухожу.
You have a loot box.
І ухожу, то що ну його нафіг. На відкритий простір. Ось сюди досвід зберу.
Gimme, gimme, gimme.
Шкода. І отут десь на відкритому просторі, я думаю, можна їх уже
Attack!
пристукувати. Ой, неприємно було.
Dwarves don't die easily.
Перезарядка. Вогняний. О, крижаний.
Overclock, my favorite type of clock.
Крижаний потрібно.
Ah!
Боляче.
Vaporized!
Швидкість перезарядки. А скільки там? Швидкість перезарядки. 0,57. Ні, давай шкода тоді сюди.
It'll do.
Там і так швидкість перезарядки нормальна. Бомбова. Шкода, давай.
I'm gonna be the best survivor.
Скільки, до речі, тут? 3 секунди. От тут довго. Дуже довго.
Hello and
Але більше шкоди наношу. Ну і тут швидкість перезарядки вже не так критична, так як у мене ще ж інша зброя є на підтримку. Нітру я беру. Швидкострільність і шкода. Блін, швидкострільність давай.
I'll take this one.
А хоча ні, тут буде теж критично, так як я ж хочу брати, щоб постріл в усі сторони був. То швидкість перезарядки теж треба качати на болтомет. Не завадило б. Скільки там? 158. Блін. Може і не треба?
Don't mind if I... More options.
Може і не треба тут витрачатися. Крит шкода.
This is the smart. Nothing for me here. Let's try again.
Ой, це я закріпляю, удачу я беру.
Feels rare. Feels right.
І йдемо далі. Так, я на четвертому рівні начебто зафейлився минулий раз. Зараз, ну, я трошки впевненіше себе відчуваю. Зі своїми критами.
I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way to make a living.
Зараз я ще нітру наберу, то прям можу себе відчувати кайфово.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Мені скільки треба добрати? Ну, ще багато до 200% крита, але все ж таки. Уже не настільки й багато, як могло б бути. Уже, я думаю, дуже часто прокають двойні крити. А двойні крити — це дуже-дуже-дуже багато шкоди.
The stuff of legend.
Шкода на все давай. Це теж потрібно. Ну, уже краще прошиваю.
See you later!
Прям дуже краще. Ой, тут нітра. Наближається рій. Ну, окей.
That's all you got, you slippery shit!
Окей, наближається рій, мені пора уходить. А чо? Ладно. Я, може, сюди ще завітаю. А може і не завітаю, я там начебто все зібрав. Золото там, ну, може, шматочок залишився.
You have a loot bug.
Мені головне зараз що? Мені нітру головне збирати. Гриби у мене всі зібрані. Нітра мені дає додаткову шкоду, знову ж таки. Ну, точніше, вона дає мені додатковий шанс крита. А шанс крита додатковий — це додаткові крити. Перезарядка на легке.
I rarely go for this one.
Шкода на все давай. О. Чим більше критів, чим краще. Тут дропі ще в кінці скидають, і це неприємно. Коли вже буде дуже багато жуків. Ну, треба буде спробувати забрати. Я вже трохи та й можу прорядити ряди, скажімо так.
Shoot to kill!
You ugly son of a bitch.
То, в принципі, отут проходимо. Є шанс, є шанс. Так. Є шанс забрати цей дроп.
This will help me work harder.
ОЗ хай буде. Ой, ну не факт, не факт.
Die, monsters!
Звісно. Дуже не факт. Я б сказав би, на це треба кружлять. Треба кружлять і може є шанс. Ну тут же ще й елітки, ось в чому проблема. І там срана муха. Снарядна шкода. Давай накопичення отут.
Baby.
Це срана муха, а це неприємно. У, скільки жуків.
Loot bug open.
Їх я заберу.
That will teach you.
І хілку можна забрати, до речі. Чому ні? А що ще там? Колесо? Що я шкоду не наношу? О! О!
Crawl back to hell.
О, можна забрати, я думаю.
Oh, yeah. Swallow this.
Можна спробувати, принаймні.
Say hello to my little friend.
Муха мінус. Рубака неприємний, але.
Mark it in. History.
Ай, ні, не забираю. Скинув.
Didn't see that coming, sucker.
Скинув, тільки.
Bring the
Як ящик забрати? Нітра. У, беру ящик.
This is the smart pick.
Не знаю, заберу, не заберу. Дроп. ОЗ, беру.
It's for me.
Так. Тут берем. Ага, ні, це не хочу. Купони ДРГ. Печиво. Давай печиво візьму.
I want it.
Хай, пофігу.
Eat lead!
Чисто підхиляться. Біжим, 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 біжим. На тоненького. Цей забрать. На тоненького прям. Хух. Так, тебе беру.
This will help me work harder.
Що тут? 202%. Ось воно. Ось воно. Хиляться. Та ну, ладно.
This is a work-related expense.
Все, хиляюся і йду далі.
Why am I paying?
От 202% це те, що треба.
Took out a loot bug.
Це тепер я так потужно настрелюю, що жуки охрініють від цього всього.
Yeah.
Тепер я можу. Тільки ж знову до 18 левела так ніяку зброю і не качнув. На жаль. Та й пофігу, з такими-то критами.
Yes.
От реально, мені просто пофігу. І дроп останній, ну, забирати, скоріше всього, я не буду. Хоча подивимося зараз. Може, щось пощастить, може, таки прокачаю болтомет далі. Або жукошокер. Ну, не літак я розвалюю. Ну, ще пак з такими критами. У мене ж ще критична шкода 365. Що в мене 5 цих артефактів? А, у мене юний хімік набір уже був. О, то нормально.
Bit more Bismore over here!
Прям кайфово.
See you later!
Так. І ще ж, ну, так. <laughs> Давайте.
I'm a better dwarf than yesterday.
Тройні крити, щоб прокали інколи. Було б непогано. Дуже непогано. Ні, ну, звісно, ну скільки я можу розкачати?
Die a little inside every time I have to take out
Ну там, ну, 25 може. Ну, може 30. Але, блін, якщо будуть реально прокать ще й тройні крити, то босам капець. Я не знаю, як це вони переживуть. Це буде таке приниження босів з тройними критами. Ну, хоча б з такими, що інколи прокають. Але, скажімо так, якщо б я б зараз би взяв дроп, зміг взяти, і там був би сквяк, це було б ще більше приниження тих самих босів.
dwarves don't die. See you in hell!
Ну, от, до речі, зараз і подивимося.
The scanners are lighting up like, wait, hang on, no, wrong screen.
О. Взять, не взять. Блін, копать тут багато, звісно.
Just what the doctor.
Але чисто в теорії можна. А ну, ось так. Чисто в теорії зараз розвалить цю муху.
Ethan!
А я її розвалюю.
Die, creep!
І можна забрати. А, так я її забираю.
I could use this.
Давай, швидкострільність. Я його забираю, елітка. Ну, що елітка вона мені зробить? Нічого.
Think you could kill me? Think again.
Ну, я ця муха летить. Ну, хай летить.
Hang on, hang on. Oh, there it is. Supplies.
Класно скинув.
On their way, I think.
<laughs> Коробка з браєра. Блін, давайте ризикнем. І ще. Артефакт удачі, ні. Останній раз. Скряк.
Wee, not too shabby.
Крити 235 так і залишилось, хоча і нітру витратив.
Your history.
Але крит шкода тепер же ж. 465.
Тепер просто можна реально йти і виносить того боса. А якщо їх ще й два буде, то їм не пощастило. Їм дуже не пощастило. І, блін, знову ж кажу, дуже прикро, що я один бос, окей, що я не розкачав.
Watch out! It's big and it's dangerous!
Хотілося б дуже розкачати зброю до 18 левела. Пригає. Пригає, пригає. Сюди проходимо. Пригає. Сюди проходимо. Давай. Може ще й розкачаю. Може ще встигну, якщо пощастить. Отут досвіда трошки зберу. Ох, провтикав трохи. Ну, 58 level, ну не знаю, не знаю. Це багато досвіду треба. Ти застав пригать.
Eat lead!
От тут десь відкритий простір трохи. Це отут його десь закружлять треба.
Alien scum!
А. Боляче. Та дуже боляче, алло. Ой, це прям щось небезпечно.
Dwarves don't die!
Так. Треба більш уважно. Ймовірність крита, давай.
Now this is a rare treat!
В принципі, якщо я зараз ще й виведу на тройний крит. А хілку б знайти ще. Десь були вони. Блін, надо боса бить. А може хілки я вже і підібрав всі. Пай копай. Давай, боса, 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 боса. Розвалюй. Я можу. Я знаю, що я можу тебе зараз розвалити. Я його розвалив.
Dwarves don't die!
І куди? Сюди. Rock and stone, rock and stone.
See you in hell!
Я знав, що... О!
Don't mind if I do.
<laughs> Так. Миттєво випускає болти одного типу. Нічого собі. Оце прикольно, звісно.
I'm clocking it to 11.
Блін. <laughs> Я таки прокачався під кінець. Я знав, що я пройду цей авангард. Він складний, але, блін, він цікавий. Він дуже цікавий.
От такі у нас стати. У, жукошокер нормально навалив. Хоча дивіться, оця перша зброя. Ви просто гляньте на неї. Я її не розкачував взагалі. А вона то навалювала. От дуже навалювала. Це хана. Ладно, всім дякую за перегляд цього відео і всім пока.